Шановні аграрії, вітаю вас! З вами компанія «Стандарт», з вами я, Сергій. Ми будемо вам зараз показувати огляд поля, демоділянка, яка в нас знаходиться в Дніпропетровська область, Синельниківський район. Аномалія. Аномалія така, як на півдні. Три місяці без дощу. Три місяці без дощу, та ще плюс до цього ми зробили, зробили демоділянку цю е, по дисковці. Ну і що ми отримали? Ми отримали той факт, що е, ґрунтовий гербіцид зробив своє дело, стелс плюс прометрин. Е, страховий гербіцид Геліантрикс зробив своє діло, що немає у нас амброзії на полі. Но три місяці спеки дали той результат, що в нас соняшник наш Саксон, топовий гібрид, все класно, генетичний потенціал його просто обалденний. По чому скажу? Тому що без краплі дощу результат завжди є результат. Генетика в ньому просто бомбезна. Бомбезна генетика по технології Сумо та шість-сім раз вовчка витримує. Практичний гібрид, який можна висівати по всій території України. Тут зараз ми вам покажемо шістдесят тисяч насінин на один гектар. Що можна сказати за цей гібрид? Ну, дивіться, однотипні кошики. Кошики однотипні, вони налиті. Хто знає досвід, той може сказати той факт, що, дай Бог, щоб тут було по п'ятнадцять центнерів з гектару, з натурою вище сорока процентів. Він не вимахав колись там високий чи якийсь там, але він однорідний. Якби що тут була пахота, має така, от іменно в мене така є змога сказати, що якби листовий апарат закрив міжряддя, то я думаю, вигляд був у нього ще краще. Но ми сподіваємось на те, що ми покажемо то, що може бути в самих аномальних от іменно ваших регіонах. Тобто, дивіться, спеки, спека аномальна, вологи немає, але він все одно наливається, він дає результати. Хоч і скажу вам структурно, ну, що вам сказати, давайте лучше покажу. Бачите, корінь гнав, корінь такий великий, но він не зміг сформувати гарний от іменно кореневий апарат. За що цього листовий апарат маленький. Ну, це ж кажу, це дисковка. Ну ніхто ж не думав, що така буде аномалія. Ну і звісно, ребятка, все равне кошики налиті, вони налиті на дев'яносто п'ять відсотків. З вами компанія «Стандарт». Ви підпишіться, прокоментуйте, лайкати, буду дуже вдячний. І скажу так, бункер покаже, а тут будемо вже так сподіватися на те, що хоча гусінь не з'їсть його, та й не буде аномальних ще далі спек. З вами компанія «Стандарт». Вітаю вас з гарними врожаями. Завжди любий врожай – це результат. Головне, щоб він переходив в той момент, щоб не було нульового дебіту з кредиту. Я вам бажаю гарних врожаїв. До зустрічі!